Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти про ось такий компактний POS-принтер Gprinter I S H п'ятдесят вісім, який може стати непоганим вибором для вашого бізнесу, та про проблеми, з якими я зіштовхнувся, придбавши його. Постачається він в ось такій коробочці, в комплект входить сам принтер, адаптер живлення, ю ес бі шнур півтори метра, а також диск, який опинився порожнім чомусь, навіть не знаю чому. Навіщо його було класти в комплектацію, навіть не розумію. Це термопринтер, тому проблем із заправкою фарби у вас не виникне. Друкує він досить швидко, на папері п'ятдесят вісім міліметрів, текст читається, сканується кю ар-код та переходить за посиланням, без проблем. Налаштувати принтер для системи macOS мені так і не вдалося. Я задавав запитання на сайті, переходив за посиланням, скачував драйвера та встановлював їх, але принтер так і не завівся. Хто зіштовхнувся з такою проблемою і зміг її вирішити, залишіть, будь ласка, комент під цим відео, тому що я впевнений, ця інформація комусь знадобиться. На системі Windows драйвера стали одразу та друк був без проблем. Я використовую систему Checkbox, додаткових програмних забезпечень на комп'ютер встановлювати не потрібно. Просто використовуєш сайт та друкуєш одразу з нього швидко та зручно. Отже, давайте узагальнимо. Сам принтер доволі компактний, не потребує заправки фарбою, друкує досить швидко і нормальної якості і має невисоку ціну. Ось такий невеликий огляд від мене. В принципі, як і сам принтер.